Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас огляд на самий новий професійний Dyson Supersonic H D одинадцять. Давайте розберемося, що нового, що це таке, потрібно його брати чи ні. Та і потім в кінці дізнаєтесь ще дуже прикольний момент про Dyson. І так, почнемо. Я його відкрив та працював їм десь вже тиждень, тому фен виглядає саме отак. Із нового, те, що сразу кидається в обличчя, це нові ці лампочки, ці кругляшки, які світяться, вони мають трохи іншу форму. Вони також круглі, як ті, але такі маленькі і більш яскраві. І також це новий фільтр, який став а, двойним. До цього в мене був Dyson самої першої серії, який відпрацював у мене більш там чотирьох років. Я оставлю посилання на це відео десь тут зверху, там чи там, я не знаю. От, то ви там можете побачити мій опит користування цим старим Дайсоном. Але він вже такий став потасканий, в нього зламався шнур, а, та він щось почав погано працювати, тому я вирішив купити новий. І от, що мені зразу бросилося в обличчя, те, що тут новий фільтр. А, він двойний. Зараз покажу, як це виглядає. У нього є ось така тряпічна прослойка та сам пластик з сіточкою, але в старому був лише пластик з сіточкою. Тому цей фільтр буде забирати більше пилу, він буде поглинати більше цієї грязюки, яка буде на ньому залишатися та не поступати у мотор. Сам фільтр виглядає так само, така мілка сіточка, як і раніше. Вона в мене ще дуже чиста, я навіть бачу те, що всередині, але старий вже забився так, що цього бачно не було. Та давайте розглянемо найцікавіше, бо фільтр це все зрозуміло, але вся фішка цього Дайсона в тому, що в ньому є нові насадки. Тому я отак от дуже демонстративно відкрию цю коробочку, яка відкривається дуже важко, бо це, ну, типу, iPhone серед фенів. Але мені подобається ця картинка. Та покажу, що там є. Є дифузор. Він нічим не відрізняється від старого Дайсону, самого першого, другого, там третього, я не знаю, скільки їх було. Все такий же якісний, це саме найкращий дифузор, який я взагалі бачив в будь-якому фені, тому в ньому нічого цікавого, я про нього вже розповідав, і ми покладемо його просто от сюди, от сюди, наприклад, поруч. Так, далі в нас базова насадка, яка найпоширеніша для використання. В неї таке більш тонке сопло, магнітна вся історія, все класно одягається та можна цим користуватися дуже зручно. Дуже зручний потік повітря. Ставимо так. Це ось така насадка. Вона не була у всіх Дайсонах. Вона дуже, дуже якось дивно виглядає, ніби це таке кільце. Але вона служить для того, щоб ви могли природнім шляхом розсушити коріння вашого волосся. Тобто, якщо ви будете використовувати ось таку насадку і будете сушити волосся, у вас корінь буде більш пригладжений. Ця насадка, вона дає вузький потік повітря та волосся більш вигладжується.
Ось така насадка, цей кругляшок, вона дає повітря більш розсіяне. Тут є такі волни, які е, ніби таким зігзагом видають повітря дуже м'яко, навіть якщо ви працюєте на самій великій швидкості, розумієте? Тому ви будете розсушувати волосся, і воно буде розсипатися, ніби воно висохло само. Ну, ніби висохло само, але донизу головою, розумієте? Таке трохи об'ємніше. Тому це дуже прикольна тема для того, щоб просто швидко, швидко просушити ваше волосся. Є ось така насадка, за якою всі ганялися насправді, але вона тут є у наборі у стандартному. Це, я називаю це рука чолові... чоловічка з конструктора Лего, розумієте? Ну, схоже, мені здається, ну, бо я шутник. От. Це, ця насадка, вона для розгладжування. Дівчат дуже-дуже багато бісить це мелке волосся, яке такими антенками по всій довжині. То ви берете цю насадку, вмикаєте фен та отак от проводите. І всі ці маленькі волосинки, вони ніби під низ туди, під довжину задуваються, і у вас таке, ну ніби як після утюга. На стайлері Dyson є також така поліровочна насадка, вона виглядає інакше. Я, мабуть, зніму колись там якийсь шот чи щось таке там викладу сюди собі на канал, щоб ви побачили, яке рівне волосся можна робити цією насадкою. Повітря виходить звідси, йде досюди і задуває ваше маленьке волосся. Ви висушуєте повністю волосся, витягуєте на браш, а потім вже поліруєте. Якщо ваше волосся буде вологим, вона нічого не зробить, нічого не заполірується. Тобто, коли у вас вже сухе волосся, або ви встали зранку, наприклад, і у вас трохи пом'ялася укладка, вам треба її поновити. Хтось бере праску, хтось може взяти цю насадку, завдати менше шкоди волоссю та отримати той самий результат. І ще одна насадка. Я взагалі не знаю, навіщо вона потрібна. Я не бачив, щоб хтось її користувався, але вона є в наборі. Це ось така якась штукенція. Я спочатку подумав, що це для афроволосся, для того, що там якісь кудрі, там, типу, робити, це щось таке. Але до мене прийшла клієнтка, і як це не дивно, мене майстра навчила, як користуватися цією штукою. Коротше, ви надягаєте її на фен. У неї більш е, глибока посадочна база. Вона туди аж заходить глибоко. Всі насадки не заходять. От, тому вона сидить дуже-дуже міцно. Для чого? Для того, щоб коли у вас заплуталося волосся, воно вологе, ви не можете його прочесати, але у вас дуже мало часу. Ви берете цю насадку, вводите в волосся на нешвидкій температурі, можна на швидкій, дивлячись, яке волосся, та прямо сушачи, прочесуєте всі ці вузелки, заплутані ділянки та все в такому дусі. Розумієте? Це дуже прикольно. Але я таки ще подумав, якщо, наприклад, в тебе мало об'єму десь у зоні чілки, ти можеш взяти цю насадку, включити на, на саму холодну температуру, на одиничку, отак поставити, та в тебе буде класний об'єм. Ну, коротше, Спочатку я подумав, що це якась херня. Думаю, ну це Dyson так ото зробив, щоб там, знаєте, там щось покласти у коробку, типу новий Dyson, нічим він не відрізняється, як і айфони. Але, блін, це дуже корисна штука, е, розумієте? Ну, в неї можна прочесати, можна об'єм поставити, можна ось так чілку назад відчесати, вона буде розпадатися. Ну, коротше, прикольна тема, реально. Я не все, не все з нею пробував, що можна пробувати, але я вирішив не дивитися ніякі огляди і просто, знаєте, проявити якусь творчість. То мені сподобалось, це прикольно. Також в цьому Дайсоні, ну, як і зазвичай, є запасний фільтр, ось в такій маленькій коробочці. Він другий. По опиту використання за п'ять років я так і не, і не купував цей другий фільтр. Ну, можна купити його віддільно, якщо він там зламався або ще щось, але я п'ять років експлуатую Dyson і нічого не купував нового. От, він абсолютно ідентичний, як і цей, тому він просто запасний. Цей забруднився, кинули помити, цей поставили новий та користуєтесь феном, щоб не чекати, там, доки той висохне. Дуже, кстати, такий момент важливий. Якщо ви поставите мокрий фільтр на Dyson, який не підсох, то, скоріш за все, він згорить. Тому не робіть таких помилок, бо такі помилки вже робили до вас. І ось ще для прикладу я взяв свій другий старий Dyson, який отакий, він в мене з наклейкою, а цей ще новий без наклейки. То от яка різниця у цих двох фенах. Дивіться, наскільки більш широкий цей фільтр. Тобто він, ну, дійсно захищає мотор цього фену більш... От, в принципі, спереду нічим не відрізняється. Ззаду кнопки ідентичні, але оці ліхтарики, вони трохи різні. А фільтр більш товстий. У мене на цьому фені е, зламався через п'ять років оцей шнур, та мені поставили якийсь інший, але коротший. Це не дуже зручно, тому якщо будете міняти шнур, то краще не міняйте на якийсь новий, бо немає оригіналів, а просто поставте, відремонтуйте свій старий шнур, що я і зроблю там буквально за декілька днів. А, Ну і все, що, по болячкам Dyson, ось, грубо кажучи, він був також темно-серий, цей старий, да? От я отак покажу, щоб ви бачили. Цей старий, цей новий. Він був також більш темно-серий, але став більш світліший. Е, також він дуже сильно забився, але так як я його експлуатував, ви можете подивитися у цьому ролику, що я знімав до цього, то це не дивно, що він побитий, розумієте? Так, е, кнопочка, ось, наприклад, нова, а ця вже така потерта. Але все нормально, в принципі, цей фен може, ну, і досі працювати. Але із-за того, що я погано чистив свій Dyson, я мог тиждень, два тижні його не чистити, а в мене там по п'ять, по десять чоловік за, за день, він забився прямо зсередини. Тобто фільтр більш непрозорий. А тут фільтр прозорий. Я прямо бачу все, що всередині цього фільтру, а тут не бачу, навіть якщо почистити, розумієте? Тому це така проблема. Ти потім розбираєш цей Dyson, чистиш, але він вже не дує так круто. Тому чистити Dyson потрібно і потрібно це робити заздалегідь. Це дуже важливо. Це єдине, що треба робити з Dyson, просто його чистити. А він буде працювати вам десять років, да скільки вам заманеться. Навіть якщо ви роняєте його, кладете в воду, він там тоне, робить там у воді включений. Ну, коротше, все буде нормально. Реально апарат дуже прикольний. І ось ці насадки, вони закривають, ну, напевно, все, що треба дівчині. Там. Хочеш гладкість? Будь ласка. Не можеш прочесатись? Будь ласка. Хочеш розсушитися бистро там на коренях, щоб був об'єм? Будь ласка. Якщо ти кудрява, най, найліпший. Ну, це прям без перебільшень. Найліпший дифузор, який я бачив в будь-якому бренді. Просто не нахвалюю я Dyson. От. Та от така насадка, яка, в принципі, там можна накрутитись на браш, вирівнятись на браш. Ну, це базова історія. Друзі, ну, все. Dyson – це топ. Це дуже-дуже надійний апарат. Він коштує своїх грошей. І у наступному випуску буде деякий сюрприз. З'явиться ще третій мій Dyson, але він не зовсім оригінальний. Я не знаю, гарний він чи ні, але він виглядає як справжній, але не дуже справжній. Це в мене перший такий досвід. І зараз є багато запитань, брати собі фен чи брати собі стайлер Dyson. Я зроблю також огляд на стайлер Dyson, але дивіться, що в мене є. Думайте самі. Побачимося у наступних відео. Це був ваш блог про волосся. Якщо вас це трошки заінтригувало, ну поставте, будь ласка, лайк цьому відео та напишіть якісь коментарі. Пока!